Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні я приїхала в магазин, такий магазин, де старі речі. Це дуже-дуже цікавий магазин, де старі американці умирають, а діти їхні здають їхні старі речі. Їм не потрібно, і вони здають. І тут вони і продаються, і можна дивитися. В общем, я тут колись була. І це вирішила опять подивитися на цей магазин. Оце так магазин цей називається. Так що йдемте зі мною і будемо дивитися. Тут подивимося, що тут є. Долар п'ятдесят. Симпатично, да? Надо взяти корзину. Так. Я даже не знаю, що тут можна. Така барахолка, що це вообще? Нема слів, барахолка. Ой, який він легенький. Я думала, він важкий. Він легенький. Що тут? Я не знаю, що тут. Ні. Барахолка настояща. Ой, Боже, цей... Це так, що це таке? Хрусталя? Ну, вони не потрібні. Мені ці хрусталя таке. Це правда якесь дороге чи ні? тринадцять доларів. Хто зна, якась баба стара на шиї носила, я вдіну не хочу. О. Ой, часи реліквія. Скільки їй, може, триста год? О, кстати, ось сто сорок дев'ять. М. Мені надо таке, що то, щоб моє серце ахнуло, охнуло, і я купила. Яка царська лампа? двісті шістдесят п'ять доларів. Ого, яка царська лампа. Симпатична, да, між прочим? Друзі, симпатична. Нічого не скажеш. Це ось теж таке. двадцять чотири долари симпатичне.
Так, іду далі. Yeah, hi.
Find anything good yet?
Yeah.
Oh, you want me to set anything?
Боже, яка картина. Баба сидить. Боже, яка страшна. Не то, що страшна, стара. Да? Друзі. Так, а що тут? Золото, хрусталі. Ну, мені це таке, не знаю, нічого не треба тут. Так, подивлюся. десять доларів. Ну, зачем воно? Я думаю, воно не потрібне. Біліберда. Якісь лахміття. Що воно таке? Просто якась салфетка. п'ять доларів. Так. Такі всякі оці. А це що це таке? Симпатичне чи ні? Так, шістнадцять дев'яносто дев'ять це а, салфетки. шість салфеток. шість салфеток. Ой, так що то не хочеться їх брати, тому що знаєш, що якась баба мацала, дивилася чи ложила. Гляньте, як раніше американці вдівалися. Так, що за барахло тут? А, ні, ось красивий сервіс, да, товариші, друзі? Гарний такий, да? Гляньте. двадцять чотири дев'яносто дев'ять, вісім штук. двадцять п'ять доларів. Ой, я не знаю. Так. Интересно. Надо на комп'ютері пробити, подивитися. Дуже симпатичний, да? Такі чотири, таких чотири. Потім, що там внизу? Ой, там внизу теж ще наче. Ой, такий симпатичний набір, да, друзі? Так, ось яка тарілка. Ще в мішочку. Що вообще? десять дев'яносто дев'ять. Така тарілка. <coughs> Ой, це так люди берегли. Це так люди берегли, капець, га? От можете представити, як люди вісім дев'яносто дев'ять, як люди берегли, не пользувалися, три дев'яносто дев'ять, чотири долара. І, і умерли, і, і ці тарілки лежать як нові, га? Надо пользуватися. Ну, да, симпатичні тарілочки, дуже симпатичні, нічого не скажу.
Ну і ужас. Ну, це мені дуже нравляться. Такі багаті, да, царські тарілки. О, двадцять п'ять доларів. Шкода, да? двадцять п'ять доларів віддавати. На таке барахло. Ось, що це таке за реліквія? Ой, п'ятдесят дев'ять доларів. Угу. Так. Ой, що тут? Так. Птиця. Так, що це наволочки якісь? Це таке біліберда. Так, а ну туди піду подивлюся. Що тут за грахомедії? Так. Посуда. І триста літ уже, навірно. Ні. Так. Так, там нема що дивитися, бачу. Ось. Оце мене. Ой, п'ятдесят дев'ять доларів, дорого. За таку давати п'ятдесят дев'ять. Якби коштували дешево, я б купила ще. Дорого щось мені показується. Так, і тут подивіться. Ось які тарілки. Гарні, да? Боже, яка красота. двадцять доларів. Скільки штук, я не пойму скільки. Тоже, що вони за тарілки? А, японські. Красиві, да? А в руках вообще легенькі, не чувствуєш. Дуже гарні. Видно, що японське та велике блюдо. Так, а це що за... Ну, це таке. Купить, щоб пилю пропадало, воно не потрібно. Так, сорок п'ять доларів, капець. Так, ідемо далі. Так, друзі, подивіться, тарілка. Долар сімдесят вісім. Що це за тарілка? Ой, ні. Лиш би купить. У мене такої посуди повно. Ні. три п'ятдесят, тут щось так дешево. Оце, оце що це таке за красота неописуема. Скільки така коштує красота? Долар вісімдесят вісім. Так дешево. О, подивіться, друзі, долар вісімдесят вісім. Я куплю. А оце, оце. Що це таке? три вісімдесят вісім, чотири долара. Чо, тоже купить можна, да? Я візьму оце і це візьму. Дешево. Як дешево, то надо брати. Тут щось новогоднє, це новогоднє стояло, коли я не ходю, воно тут все стоїть. Ні, не проходить. Нам це новогоднє.
Так. Оці сутички я не хочу лізти. Тут я бачу, нема нічого в тих сутичках. Так, оце. Що воно за чудо? Ой, дванадцять доларів, ні, друзі. Я це таке не беру. За дванадцять, це за десять теж ні. Мені треба, щоб все було. Ой, і миші ні. Миші я не хочу, щоб вони в хаті стояли, миші. Ні, ні. Оця птиця. Допустим, я люблю птиць. Ой, десять доларів дорого. Мені треба все, щоб було дешево. Тоді купляю. А оце таке, що за... Оце. Ой, ні, десять доларів. дев'ять, то есть. Ой, ні. Іду шукати. Oh my God, ось яке симпатичне, да? Симпатичне. Скільки? десять. Дорого. <laughs> Ви скажете, що я живу в Америці, і для мене це все дорого. Ой, друзі, знаєте, так завжди хочеться щось купити по дешевки. Я не знаю чому. Так, а тут? Що тут за всякий... Так. Ой, оце таке вже стоїть його. Скільки сюди ходила. Ой, я не буду сюди лізти. Тут так тісно. Я не можу. Я люблю, щоб зайти і було широко. Для мене тісно, я з корзиною боюся. Так. Ану. Так, тут ось шістдесят процентів написано. Тут шістдесят процентів, що тут хороше. Можна купити шістдесят процентів вообще. Самий мусор. За шістдесят процентів. Так. Я даже не знаю, що тут. Так, зайду сюди. Залізу. Ось. О. Яка милота, да? Боже, яка милота. Скільки це воно стоїть? десять доларів. Ой, боже. А оце ось. Птиця й жаба, да? Симпатично. десять доларів. Так. Нет. За десять доларів не буду брати. А, я колись оцей дивилася. Цю скатерть. Колись дивилася, га? Так дивилася. Думала, може купить, простелить на стіл. Потім думаю таке. Зі скатертю буду. Ой, ні. Щось передумала. А оці, що це за... Ой, вісім доларів, ні. Ні.
Ой, друзі, живемо в Америці, кожну копійку сохраняємо, щоб купити по дешевки нам щось. Так, подивіться, куколки. одинадцять доларів. Такі куколки. М. Ну, все. Обикновенне щось. Так, ось хлопчик. Біжить, кричить із гускою, га? десять доларів. А симпатично, да? Хлопчик біжить із гускою, кричить. Так. Щось іще треба вам показати інтересне. Не знаю що. Так, оцей повар. Що це за лінивий повар, да? Скільки він стоїть? двадцять доларів. Ну, ще хай він тут лежить. <laughs> Хай ще, значить, він тут лежить, цей лінивий повар. Так. Друзі, подивіться, яка милота. Боже мой, яка милота, га? Що це таке? Скільки воно стоїть? тисяча вісімсот шістдесят двадцять п'ятого року. Ой, я нічого не пойму. Так. Боже, яка милота. А, ось ціна. Підождіть. Ціна дванадцять доларів. дванадцять доларів оце. дванадцять доларів ота тарілка. Оця супниця, да? Красота, тридцять шість доларів супниця. О, вона не відкривається. Вона, мабуть, приклеєна лише. Так, тридцять шість доларів супниця. І оця тридцять два долара. Це такий оцей. Боже, це такий набор посуди, а? два п'ятдесят тарілка. Що воно таке? Що за посуд? Я нічого не пойму, що тут написано. Чия це посуд? Друзі, нічого не пойму. Нічого не пойму. Ну, посуда дуже гарна. В руках не чувствуються тарілки. Не відчувається. два п'ятдесят одна. Вони продають по одній. А, продають по одній. А це два долара. Що це таке, а? По одній продають. Made in... А, England, England. О, ну красота. Друзі, отаку посуду купити, га? Це просто обалдеть. По чому це здорова тарілка? Щас я гляну. Оця здорова. Щас я так камеру поставлю. Бо я тріпаю цю камерою взад-вперед. Три долара. М-м-м, Друзі, ну, а видно, що юзана, ага, пошкрябана, я не скажу, що новенька. Видно, оце пани, пани, американські пани їли тут, а? Ну, оце дуже гарне, да? Воно позаклеєне тейпом. А дуже гарне, дуже, нічого не скажеш. Таку посуду мать царську. Oh my God. Ну, там тарілки я бачу, да, такі вже юзані. Ну, це таке, бачите. Вимить можна, не сильно пошкрябане. Дуже гарне, нічого не скажеш. Так. А що це за ложечки, боже мой, а? А симпатичні, да? Це ж американці десять доларів. Ой, ні. Я не можу. Так, зачем вони ці ложки, все куплять від них? Це все, ой Боже. Так багаті американці жили, дуже-дуже багаті американці. Ми такі нещасні в Україні старці були ужасні. Якийсь одяг якась баба-американка носила. Вони такі худенькі баби-американці, всіх чогось. Вони не їдять свиню, свині, як оце ми їмо, кабанів. Оце що це за сумочка? п'ять п'ятдесят. О, Боже. Вони ж так, кофе, якусь, якийсь кусок хліба і все. Ось, що за туфельки мініатюрні, а? Скільки це вони хочуть за них? п'ять дев'яносто дев'ять, шість доларів. На виставку или що? А, или ось, подивіться, яка ножка в баби американки. Вони, американці ж вони і так акуратно хочу подивитися. На оцього хлопчика сидить. Боже, він що звенить? Ні, вісім доларів. Не хочу, хлопчик, тебе забирати до себе. Сиди ще тут. Мені треба все дешеве. Так, що це за рибки? Якийсь такий, знач, оці брошка, да? Скільки вона стоїть? дванадцять доларів. Ой, якась мильничка. Так, ідемо далі. Подивіться, які чашечки. Так, чашечка з блюдцем. Скільки це така красота стоїть? вісім доларів, дев'ять почти. Це десять. Ну, симпатичні, да? Це хтось так собирав. Угу.
I could just do this for an hour.
Так, тут є все теж. Такі пари по десять доларів. Ну, нічого не с-. Так, оце птиця. Птиця ця дванадцять доларів. Ні. Птічка.
Так, то по чому там? Ага, ні. Не буду нічого тут. Це по чому? Боже, чотирнадцять доларів. Якби стоїло три долари, б взяла. А це, о ні, фу, оце ж противне, нельзя це. Воно ж саранча. Ні, ні. Ось подивіться, які тарілочки, да? А, ні, це пластмас. Я думала, стекло. Це пластмас. А оце, оце така милота. Боже, що це таке діти держать? Оце, та ні, ну таке издевательство над дітьми, ні. Таке б я не брала б, ні. Оце таке дванадцять доларів, ні. Все ні та й ні, все нікаю та й нікаю. Оце що за побрякушки? Ні. Іду далі. Стуло. Скільки стуло? Стуло тридцять, тридцять п'ять доларів. М. Стародавнє, дивіться. Яке старе, шість дев'яносто дев'ять. Браслет на руку. І кулончик на шию шість дев'яносто дев'ять. Боже, що це за гидке таке? Фу, ой, боже, яке гидке. Оце, а що симпатичне, да? Це якась американка носила. Ну, ручечка яка тоненька, господі милосердний. Оце ж це таке. Ми, українські жінки, у нас руки так руки вже, га? Ой, який телефон, чотирнадцять доларів, да? Гарний. За куриця. Скільки вона? п'ятнадцять доларів, та ні. Курочка. Сиди ще тут. Дивіться. Що це таке? Якісь фотографії, да? Капець. Якого году? Пенсильванія. Написано. Все якась фотографія тітки. п'ять доларів. Боже мой, з якого году вона, інтересно? Нічого не написано. Ой, таке старе все. Оця, оця. Якась бабушка. вісім доларів. Ой, це все двадцять дев'ять, да? Симпатично поставить. Ай, так, що тут же ж купити можна? Так, оцю кицю. Три долара киця. Та зачем вона мені надо? А це що, баба з дідом, чудо горохове. Так, подивіться. В цьому буфеті. Це класно, да?
Це красиво. Ну, і ціна, почем ціна? вісім-десять доларів. десять. Ні. Так, це хлопчик чотири. Зачем він мені надо, цей хлопчик? Так. Це не треба. Куколки. Такі старі. Це старе. Мгм. Так, яка супниця. Тоже така симпатична, легенька. Хороша супниця, нічого не скажеш. Так, якесь украшення. Браслетики чотири, да, браслет чотири дев'яносто, три дев'яносто дев'ять, чотири долара. Ну, це біжутерія. Це біжутерія. Долар. Ерунда всяка. Всяка ерунда. Так, а що, що це таке за грахомедія? Боже, тут есть. Ні, нема фоток. Просто альбом, без фоток. Я думала, з фотками подивитися. Без фоток альбом. Друзі, я не знаю, що тут є хороше, що тут погане. Ну, що-небудь можна вибрати. Що-небудь можна купити. Так. Все. двадцять доларів. Що-небудь можна і купити. Так що я так само ходю, щось купляю. Скоро вже буду виходити з магазину. вісім штук чи що п'ятнадцять доларів. З розочкою. А, вони пластмас. То вони такі дешеві. Ось ось симпатичні, да? Непонятно, що воно. Симпатично, да? Так, дванадцять доларів, три штуки. Так. Чепуха. двадцять доларів. Це що таке? Ну, якийсь ковчег.
Stuff here. He's got three booths and they all have sports stuff anyway.
Симпатично. А що з ними робить, кстати?
So
чотирнадцять дев'яносто дев'ять, таке щось.
right by the be right by the exit or that exit there.
Непонятно що. Все, подивіться, люди милі.
Okay, that's the one. That's booth. Uh,
Так, це коштує п'ять доларів. Що це таке? п'ять, кажеться.
Сидять. Що симпатичне, да? П'ять. Не знаю. Брать, не брать, брать, не брать. Всю книжка красива. Два, ноль п'ять чи що? А це вішать. Це як Біблія. А, це операціонка. Гидке, не буду брати. два сімдесят п'ять, одна тарілочка. Та. Що з ними робити, з цими тарілочками? Так. Купить, щоб пилю пропадало. Товариші, подивіться, машинка швейна. Скільки їй год? двадцять доларів. Я не знаю. Може, тут написано, якого года вона. Зінгер, Зінгер, Зінгер. Це німецька, да? тисяча вісімсот чи що, дев'яносто першого года? Или що? Капець. Ой, машинка. Може, комусь надо? Все. Жаба отдихає. вісім доларів жабка. Лежи дальше, відпочивай. Жабка. Ой, так сюди всі корзини невозможно зайти. Так, оця посуд. А, я цю посуд колись дивилася. Угу, синю. Так ніхто й не бере. Ціну загилили і ніхто нічого не бере. Вона, що вже перецінили її, чи що? Та не нужна. Так. Так, тепер треба сюди мені пробратися. Так. Друзі, я покажу, що я купила. Заплатила за ці три прикандушки. Так, купила оцього хлопчика, це спортсмени, да? Да, фігуристи. Так, оце таке купила. Нехай буде вставить.
Потім таку дівочку з собачкою. Хай вона в мене вдома буде. Так, і ще що я взяла. Три віщинки. Так, ага. Оце. Ага. Е, Хлопчик і дівчинка і собачка на санках. В общем, друзі, я за ці три віщинки, друзі, за ці три віщинки я заплатила сім доларів. сім. Це недорого, це дуже дешево. Хай буде в мене. Я люблю таке, що то. Не знаю, що я люблю, але люблю. Так, все, буду їхати додому. Хочу побажати вам хорошого дня, хорошого настрою, здоров'я, благополуччя. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, буду дуже вдячна. І всім пока-пока-пока.